Цікавий випадок 16-го року. До мене звернулась колега, гастроентеролог, з проханням подивитись пацієнта. Пацієнту 49 років, на протязі десь півроку він страждає на кровотечі з горла. Обстежений, є аналізи, зробив рентген легень, висновок норма. Оглянутий лором, лор нічого не знайшов, оглянутий гастроентерологом, зробили ФГДС, не знайшли причину кровотечі. Я подивився пацієнта, розпитав, не бачу причину кровотечі. Звісно, я терапевт, як я побачу оглядом причину кровотечі. Але пацієнт зізнався, що зловживає горілкою і палить. Може, це і є причиною страждання. Але далі я дивлюсь знімок. Знімок, на якому нібито норма. Навіщо дивитись? Знімок, на якому норма. Давайте подивимось. Ось така норма. Спочатку я також нічого не побачив, але я ж шукаю. І знаходжу, і бачу ось це. Що це таке? Може, щось кісткове. Контур чіткий, а щільність така якась однорідна. Куди воно йде далі, не видно. Нібито і не йде, нібито як наріст на першому ребрі. Може, так це і є, а може, пухлина. Що далі треба зробити? Далі треба цю зону, і не тільки цю, роздивитись на попередньому знімку. Попередній знімок був зроблений за півроку до поточного. У висновку тут було щось про посилення малюнку, про емфізему. Про це нічого не було. А це що? А це щось незрозуміле для мене тоді. Нібито ось цей відросток, він є, він не такий, зовсім не такий, але є. Але щось щільне ми бачимо в цій зоні, це верхня частка лівої легені. І я не можу це віднести чітко до підозри на онкологію чи на туберкульоз. Я вагаюсь, але я розумію, що треба пацієнта відправити в томографічну бочку.
Так, до речі, я подивився і попередній знімок. Попередній був за 3 роки до цього, і тут якість така, що легень не видно, висновок був емфізема, і на верхівці лівої легені нічого нема. Отже, я пацієнта направив на КТ легень з контрастом. Будемо рухатись згори донизу. Це нижня щелепа, гортань, трахея, верхня частка лівої легені, верхня частка правої легені. І одразу ми бачимо зону матового скла. Це зона матового скла. Це помірне підвищення щільності легеневої тканини. Щільність легеневої тканини на КТ вимірюється в одиницях Хаунсфілда. Давайте подивимось нормальну легеневу тканину. Ось нормальна легенева тканина, вона має щільність мінус 862. Це нормальна щільність для нормальної легеневої тканини. А давайте візьмемо зону матового скла. 721. Це матове скло, це помірне підвищення щільності. Йдемо глубже, і ми бачимо кальцинат. Правобіч кальцинат. А це матове скло. Лівобіч, верхня частка. Ось ще кальцинат. Верхня частка лівої легені. І нижня частина цієї зони матового скла, вона має щільність більшу, ніж матове скло. Щільність матового скла – це від мінус 800 до мінус 650. А тут скільки? 439. Це вже не матове скло, це інфільтрація. Ще кальцинат. Йдемо далі. В легенях є зони емфіземи, є зони пневмосклерозу. Ось задня частина. Ось тут це фіброз і зони емфіземи. Ось темні плями – це зони емфіземи. Паління впливає. Також ми бачимо вогнищеву тінь розміром 7 мм, майже сантиметр. Таку вогнищеву тінь не потрібно пропускати, її треба бачити.
Давайте роздивимось пацієнта в іншому ракурсі. Рухаємось спереду назад. Серце. О, кальцинат. Кальцинат – це нижня частка правої легені. Серце. Ще кальцинат, нижня частка лівої легені. Серце, права легеня, ліва легеня. Хрест. Потім покажу. Так, серце, легені і безліч кальцинатів. Ось кальцинат. Ось кальцинат. Зона матового скла. І форма матового скла пояснює те, що ми бачили на знімках. Ось ця форма. Ось кальцинат поруч. Ось форма матового скла. Так, далі. Далі, оце не можна пропускати. Це треба бачити. Ще один кальцинат. Далі. Ні. О. Отже, ліва легеня – це фіброз. Верхня частка, нижня частка. Тут багато чого можна описати. Оце темні плями зони емфіземи. Але не можна пропустити матове скло. І ми чітко бачимо, що його форма пояснює те, що ми бачимо на знімках. Також ми маємо те, що... О, ось це. Ну це не можна пропустити. Ну це треба бачити. Як це відрізнити від судини? Судина, ось, це зріз судини. Коли ми рухаємось, ми бачимо, як цей зріз рухається. А тут нема, потім є, потім нема. Це вогнищева тінь. Тепер 3D-реконструкція. В 3D-реконструкції давайте подивимося на легені пацієнта. Ось зона матового скла.
Ось реконструкція, в якої ми можемо побачити співвідношення зони матового скла і першого ребра. Ось тут непогано видно. Ось те, що ми бачили на знімку. Різниця в тому ще, що рентген – це стоячи, а КТ – це лежачи. Ось така реконструкція досить непогана. Це про можливості КТ. Навіть хрестик можемо роздивитись. Фантастичні можливості. Так. Також є знімки з контрастом, але вони нічого не дали, вони і не могли законтрастувати таке матове скло. Але можна роздивитись, наприклад, давайте роздивимось. О! Ліва коронарна артерія. А це права. Майже коронарографія. Але імпровізована. Так, що робити далі? А далі давайте обговоримо висновок, протокол КТ. Правильно описане матове скло. Правильно описали матове скло і правильна трактовка. Це треба відрізнити, або це інтерстиціальна пневмонія, або це геморагічне просякнення, це насичення легеневої тканини кров'ю. Також ознаки ХОЗЛ згоден. А де кальцинати? Так, ці кальцинати, вони не варті уваги. Такі кальцинати, до речі, вони не типові для типової ситуації. Типова картина кальцинатів – це картина кальцинатів на верхівках, типова для перенесеного туберкульозу. Тут такого нема. Тут кальцинати в усіх частках легень, і це може бути від різних причин, але, наприклад, це може бути залишки вітряночної пневмонії. Пневмонія від вітряної віспи може залишити такі кальцинати. Так, а де вогнищева тінь розміром 7 мм? Нема. Ось чому треба все дивитись самому.
Звісно, не завжди це можливо, але коли можливо, то треба дивитись. Отже, ми маємо зону геморагічного просякнення від кровотечі. А причину кровотечі ми не бачимо. Але ми тепер маємо пояснення. Кровотеча, вона насичувала легеневу тканину. І різна насиченість легеневої тканини кров'ю, вона і дала те, що я побачив і не одразу зрозумів, що одна картина на поточному знімку, а інша картина на попередньому. На попередньому більш насиченою кров'ю була тканина легень. Далі я пацієнта відправив ще к лорам, вони нічого не знайшли. Далі пацієнт зник, не звертався, мабуть, споживав оковиту. І закінчилось все це фатально. Десь через рік після цього він помер в лікарні, був розтин, причина смерті – двобічна пневмонія. І ми не знаємо, що було причиною цієї кровотечі. Може, просто судина якась надривалась, куріння, кашель, алкоголь, і просто від кашлю щось там рвалось. Ми не можемо це вже встановити. Також ми не можемо встановити, який фахівець робив розтин. Чи не такий, який робив висновок для КТ, який не бачить кальцинатів, не бачить вогнищеву тінь розміром в 7 мм, яка просто бросається в очі. Але я не кажу, що я тут такий розумний, ні. В мене також є свій цвинтар. Я також щось не бачу, також щось пропускаю, але я про те, як можна намагатись не пропустити, як можна намагатись зібрати всі дані для того, щоб максимально намагатись допомогти пацієнту. Чи завжди це можливо? Не завжди. Але намагатись треба завжди.